Доброго дня, дорогі друзі! Я всіх вас радий бачити в себе на каналі, і тим із вас, хто збирається їхати до Ірландії або знаходиться вже тут, буде актуально подивитися дане відео. І в сьогоднішньому ролику хочеться поговорити про способи передачі грошей до України через спеціальні додатки, такі як Paysend та Transfer go, якими я користувався особисто. Тож, не будемо гаяти час, поїхали! Час, коли ми користувалися Western Union, давно пройшли. І тепер нам не доводиться шукати представництво даної компанії в містах та платити досить високі комісійні за пересилку грошей, які дійдуть до абонента лише за декілька днів. В наш час все переноситься у віртуальну площину. І тепер ми можемо виконати подібну операцію самостійно, без допомоги сторонніх осіб та компаній. А тепер давайте поговоримо про перший додаток, і це Paysend. Paysend – це сайт, а також мобільний додаток для міжнародних переказів з мінімальною комісією або навіть без неї. У Paysend фіксована комісія за переказ грошей. До прикладу, ви можете відправити тисячу або десять тисяч євро, і з цієї суми ви заплатите лише десять відсотків за переказ грошей. Для тих із вас, хто переймається за збереження ваших грошей, можу завірити, що даний сервіс має сертифікацію Visa, а також MasterCard і має найвищий рівень безпеки по стандарту пі ес ай ді ес ес. Сертифікація по стандарту пі ес ай ді ес ес особисто для мене нічого не говорить. А от сертифікація з боку Visa та MasterCard являється для мене відзнакою якості та безпеки. І особисто у мене гроші ні разу не зникали. Що стосується секції переказу, то тут ви заповнюєте практично ідентичні секції, як при переказі грошей на карту, та натискаєте кнопку «Відправити». Переказ можна здійснити або на картку отримувача, або на розрахунковий рахунок. І під час першої транзакції з вас комісія враховуватись не буде. Також великим плюсом являється те, що ви можете відправити гроші в більш ніж дев'яносто країн світу. Особисто я користувався цим додатком, будучи в Британії, і він мене ні разу не підводив. Але приїхавши до Ірландії, мені потрібно було відправити більше грошей, ніж зазвичай. Я чекав досить довго на збільшення свого ліміту для відправки, але цього все не відбувалося, і я вирішив скористатися іншим додатком для відправки грошей, а саме Transfer go.
Transfer go – це міжнародна платіжна система, а також одноіменний додаток. За допомогою цієї системи можна відправити гроші в двадцяти двох валютах світу. Основними послугами даного сервісу являється безготівковий переказ з однієї карти на іншу, а також переказ з одного банківського рахунку на інший. Трансфер декларує, що гроші можна відправляти в близько шістдесяти шести країн світу, це в основному країни Європи, Азії, а також ті країни, які колись входили до складу колишнього Радянського Союзу. Під час реєстрації система буде вимагати від вас вибрати один із типів аккаунту. Це може бути особистий або бізнес-аккаунт. Після того, як ви обрали особистий аккаунт, вам потрібно внести свої особисті дані, такі як прізвище, ім'я по батькові та прізвище, номер телефону, придумати чотиризначний пін для вашого особистого кабінету і також отримати підтвердження на вашу особисту пошту. Також після першої або другої транзакції Transfer go буде вимагати від вас ідентифікації особистості. Для цього буде потрібно вам взяти ваш паспорт і сфотографуватися з ним через додаток. Після цього все буде працювати як і до цього. В додатку існують різні варіанти доставки грошей, і вони відрізняються лише часом та терміном доставки коштів до адресату. І під час відправки цих самих грошей вам буде потрібно заповнити форму, де ви маєте вказати суму відправки, суму зарахування. Також ви маєте вказати вашу карту, карту відправника, валюту, яку ви хочете відправити, і в принципі на цьому все. Перекази здійснюються з дебітової, а також з кредитної карти MasterCard та Visa. Також існують обмеження по часу відправлення. Так, наприклад, ви можете зробити переказ в будь-який час, а доставка цих самих коштів відбувається протягом дня. Що стосується тарифів за послугу, то комісія може бути списана або за доставку коштів, або за курсову націнку. Плата за доставку залежить від країни відправника і країни отримувача. В середньому ця ціна складає не більше аніж п'ять євро. Якщо ж ви відправляєте терміново, то ціна може складати не більше аніж вісім євро. В якості висновку можу сказати, що Transfer go виручив мене дуже сильно в той момент, коли Paysend підвів. На превеликий жаль, бувають моменти, коли ліміт на відправку грошей не змінюється так швидко, як тобі це потрібно, і через це виникають певні проблеми. І в цьому плані, якби не виникло проблем з лімітом, я б і надалі користувався Paysend. А так, я можу користуватися що тим, що тим додатком, і в принципі вони є робочими. Тому користуйтеся. І на цьому у мене все. Сподіваюсь, дане відео було для вас актуальне. Якщо так, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал. І сподіваюсь, що ці додатки для вас будуть корисні і вони вам будуть допомагати відправляти гроші вашим близьким та родичам в Україну, так само, як і мені.
Тому побачимося в наступному відео. Всім до зустрічі!